Друзі, всім привіт! Зустрічаємо наш автовоз біточків з Америки. Знову три машинки приїхали до нас в Кривий Ріг. B M W трієчка триста тридцять рестова в F тридцять кузові, синенький ось такий тігуанчик передньоприводний. Ну і Mazda C X п'ять, куди ж без неї, майже на кожному автовозі, який до нас приїжджає, Mazda у нас є завжди, ви знаєте, ми їх любимо, багато привозимо. І ось такі пошкодження ви також на моєму каналі часто бачили. Диск у нас вийшов з чату, всьому погано, підвісці також, але це ми все виправимо, багато разів вже таке робили. Якщо ви підписані, то я думаю, це все прекрасно бачили, це все прекрасно знаєте. Зараз ці дві машинки з'їдуть з евакуатора, ми поставимо їх в чергу на ремонт під ключ, тому що машин багато і є певні затримки, особливо зараз, враховуючи відключення світла. Ну а Мазду відразу розвантажимо на С Т О, тому що першим ділом треба буде відновити пошкодження по підвісці. Тому слідкуйте, друзі, все вам буду показувати, як зазвичай про все розказувати, як це все буде виглядати. Щось буде в оглядах на моєму YouTube каналі, можливо, цей Tiguan, щось не буде, як, наприклад, ця Mazda, бо їх дуже багато вже я знімав, показував, розказував. Але так чи інакше, сторіси по відновленню онлайн в мене в інстаграмі ви завжди побачите, і скільки буде коштувати, як буде виглядати ремонт ось цих пошкоджень, і ось цих пошкоджень, і тих пошкоджень. Коротше, всього повністю максимально корисна інформація і максимально багато її, напевне, що на нашому каналі ви можете побачити, якщо вас цікавить саме пригон автомобілів, як він відбувається, в якому стані вони приїжджають, і все, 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 що стосується біточків з Америки. Такі ось як три сьогоднішніх наших пацієнти.